Дівчатка, всім привіт! Це відео буде по обзору набору для, ну, я думаю, що він підійде і для початківців, які починають в'язати гачком, і ті, що вже в'яжуть. Ось так виглядає цей набор. Він у такій коробочці. Ось відкриваємо коробочку. І в коробочці в нас входить, входить ось така книжечка. В книжечці вона, якщо чесно, не на нашому язиці, не на нашій мові, але хто в схемах розбирається, тут схеми маленькі додані. Бачите, тут все є, тільки вони в маленькому форматі з фотографіями. Це просто книжечка входить. І ще входять картки ось такі. Значить, карток п'ятдесят штук. Кожна картка фотографія, з іншої сторони ось така схема. І тих, і цих картко, карток п'ятдесят штук. Хто в'яже бабусин квадрат, це вообще находка. Цей, цей набор можна купити в магазині «В'язалочка». Ссылку я залишу під відео. Ось так що у нас є в інстаграмі сторінка і е, телеграмі. Ось такі схеми інтересні, цікаві. Так що, хто полюбляє бабусин квадрат, я рекомендую цей набор. Хто в'яже пледи. Тут, тут під номерами ось п'ятдесят карток. І всі різні, різні, різні. Ці наборчики, ой, ці схемки, фотографії кольорові. Ось так виглядають квадратики. Різноманітні. Це не то, що бабусин квадрат, той, що ми знаємо, класичний. Ну, тут десь і ця схема теж є, наче я бачила. Зараз пошукаю. Ну, ось ось класичний бабусин квадрат. Тому тут ось кольоровий він. Я думаю, що хто, хто починає в'язати гачком, це, я думаю, що дуже цікава реч, і вона повинна бути у кожній майстрині. Ось такий наборчик. Це я зняла відео коротеньке, щоб показати. Упакований дуже гарно, в коробочці, навіть так на подаруночок комусь для в'язальниці взяти, дуже цікаво. Всім дякую. До побачення.